Я сделал сознательный выбор, когда мне было 7 лет. Бильярд увлек меня. Я считаю, это очень интеллектуальный вид спорта.
Коли Євгенові було 5 років, його батько власноруч, використовуючи дрібні будівельні матеріали, сконструював більярдний стіл і встановив його у родинному помешканні. Так що майбутня доля сина, вочевидь, була визначена саме тоді. Кожної вільної хвилини він брав кий і донестями тренувався. Результатів довго чекати не довелося. Спершу була підкорена рідна Дніпропетровська область, з часом столиця, а 2005-го і юніорський чемпіонат Європи.
Евгений – универсальный игрок. Он демонстрирует высокий класс игры в любом виде бильярда. В чем его успех? В трудолюбии.
Коли про нього кажуть, що він працьовитий, Євген сором'язливо посміхається, мовляв, це перебільшення. Правда і у тому, що тільки на таланті складно стати одним з найкращих, причому у всіх видах більярду. Тож, якщо говорити про Євгена Новосада, то у цьому випадку ми маємо щонайменше декілька складових його успіху.
Когда Евгений на соревнованиях подходит к столу, вокруг собирается очень много зрителей, потому что он всегда показывает яркое шоу.
Шоу – це частина його творчості. Йому подобається саме творити. Він практично не вивчає суперників, їхній стиль і звичну тактику. Під час гри він керується інтуїцією. А при нагоді Євген може піддатися спокусі і зіграти нестандартно на глядача. Цим його гра і приваблює.
Бильярд весьма тонкая игра. Здесь все в твоих руках. Я уверен, ты сможешь.